В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми маємо сьогодні дуже таку цікаву історію, яку описує святий апостол і євангелист Матей. Така дуже жива і динамічна розмова, яка відбулася між Христом і ось цією жінкою, яка мала двох синів. Це є жінка Зеведеєвих, це є одна із тих мироносиць, які пізніше прийшли були до гробу Христового. І ось ця розмова стосувалася того, що вона просила за своїх дітей. І цікаво, чи вона до кінця розуміла те, що вона просить. Зрештою, Христос і пізніше каже до неї, сама вона не знає, чого вона просить. Бо ж ми розуміємо, що десь Христос не один раз попереджав своїх учнів про те, що їх видадуть юдеям, їх будуть бичувати, їх будуть вбивати, навіть таким способом будуть вважати всі ті, що, йому, що їм, цим апостолам, до яких були також і причислені сини ось цієї жінки, що в кінці кінців їх видадуть і вони будуть знищені. Тому ми не можемо до кінця розуміти, чи ця жінка уявляла собі, чого вона просить. Іншими словами, вона би сказала: «Учителю, коли моїх синів за тебе вб'ють, то дозволь тоді, щоб вони сіли праворуч і ліворуч». Чи вона могла так думати, ми не можемо знати. Євангеліє цього не переповідає. Ми тільки можемо це чути, що Христос каже, сама не знає, чого вона просить. Але ж ми прекрасно розуміємо, що учні Христові, які, власне, зреклися практично всього і пішли за Христом, вони дійсно були знищені. Хіба один тільки з них, цей був Іван Богослов, який вмер природною смертю. Решта всі були, були, власне, вбиті за віру Христову. І тому очевидно, що наслідувати Христа і віра в Христа, вона вимагає такого самозречення і вимагає подвигу. Але ми прекрасно знаємо навіть за послання апостола Павла, який каже, що коли прийде час Воскресіння, то не потрібно думати собі, що ті, які живуть, що вони будуть швидші, аніж ті, які померли. Бо він каже, що чи ми живі, чи ми мертві, ми всі є Христові. Та й зрештою, навіть з такого Практичного, такого банального прикладу ми можемо судити, аж ми прекрасно розуміємо, що якщо зерно не кинути в землю, то воно не проросте і не стане колоском. Людина, якщо вона не помре, вона не зможе осягнути Царство Боже. Тому, власне, що оцей процес, він, очевидно, що такий дуже природній, без нього годі обійтися. Але ця жінка, ну, може, вона, в принципі, думала, що ось колись, коли вже мої діти зістаряться, і вони будуть вже збудують свої плани, збудують свої сім'ї, будуть мати дітей, внуків, правнуків, може навіть праправнуків, ну тоді, очевидно, що їм прийдеться вмерти, і тоді вони би хай сіли праворуч або ліворуч Христа. Але те, що вони мають вмерти молодими, здоровими, і зрештою, і які ще, скажімо, ну, можливо, не, не збудували своє фізичне, чи, скажімо, своє ось таке свій світ не збудували, не збудували своє життя, ну невідомо, чи вона би хотіла цього, щоб її діти так пішли із цього світу. Бачите, віра, знову ж таки, в Бога, віра і прийняття Христа вимагає дійсно справжнього подвигу. І навіть сказав більше, навіть і з огляду на теперішній час, і на теперішнє наше життя, вона вимагає навіть більше, ніж подвигу. Бо що таке подвиг? Подвиг – це тоді, коли людина робить якийсь одноразовий вчинок. А чеснота – це тоді, коли людина робить цей подвиг кожного дня і кожної хвилини свого життя. Тому, власне, віра в Бога вимагає такої чеснотливості, вміти прийняти за правду все, що Бог об'явив, і в тому числі це, скажімо, не є прийняття християнської віри як якоїсь певної легенди чи міфа, чи як, скажімо, якоїсь доброї казочки, де завжди добро перемагає зло і так далі, тому подібне. Так, як ми дуже часто, скажімо, вчимо своїх дітей, які ще не окріпли, які ще духовно не зросли. Але от, власне, віра вимагає ось такого щоденного подвигу, коли ми вміємо приймати не тільки добре, але також і зле, не тільки, скажімо, святість, і не тільки, скажімо, ну, будувати собі якісь певні ілюзії, що, власне, в світі є дуже багато зла, і це зло є настільки явне, і настільки воно є сильне і потужне, що воно вміє ув'язнити людину, вміє збити людину з пантелику, вміє вибити ґрунт з-під її ніг. Тобто, власне, віра вимагає такого величезного подвигу. І тому, власне, Христос не раз говорить нам про те, що той, хто витримає до останку, той спасеться. І в тому числі, власне, ми, розважаючи собі над, над темою, яку сьогодні ми порушили, Ми теж можемо сказати, так, ми мусимо розуміти, що вірити в Бога дуже непросто, дуже важко, дуже, дуже нелегко. Воно вимагає титанічних зусиль, воно вимагає постійної такої самодисципліни і мобілізації. Але разом з тим ми розуміємо, що без віри обійтися не може. Ми пригадуємо собі, як одного разу, коли Христос повчав про, зрештою, про Євхаристію і, ну, зрештою, що стосується Царства Божого, то багато хто із слухачів казав до нього так: жорстока ця мова, хто її може слухати? І вони просто йшли геть від Христа, бо дійсно не могли її прийняти. І Христос тоді, звертаючись до тих, які залишились, каже: може, і ви хочете піти? А вони кажуть: Господи, ну до кого нам йти? В Тобі є слова життя вічного. Тому, власне, це, це те, що Христос нам дає, і те, що чекає нас після того, як ми переступимо цей поріг життя. Ось тоді, власне, розпочинається, скажімо, плід нашої віри. Тобто ми, вірячи в Бога, люблячи Бога, борючись, скажімо, своїми пристрастями, шукаючи шлях до Бога, торуючи тут не дуже непросту стежинку до Господа, не раз падаючи, стаючи на цьому шляху, ми в кінці кінців нарешті зустрічаємося з тим, до кого ми так тяжко і дуже з таким великим часом падінням йшли. Але прийшли, і Богу дякувати. І тому, власне, людина є щаслива. І тому, власне, і ми мусимо про це пам'ятати, трудитися, любити Бога, шукати за Богом, падати, але вставати. Бо, власне, немає іншого, скажімо, способу дійти до спасіння, як ось не через подвиг нашої щоденної віри. Слава Ісусу Христу!